Шановні, що ви готові вже? Зараз шість п'ятдесят. Ми йдемо працювати. Ви за мною скучали? Бачите, який в мене лук? Oh my gosh. Ні, ви не бачите, зараз побачите. Все, тихенько. Бо люди сплять, зараз субота, а ми як ненормальні йдемо працювати. Оцінили мою сумку. Нормально пойдет, п'ятнадцять доларів. Холодно, треба вдіти кофту. Робити гроші. Сьогодні буде просто busy day, просто такий буде зайнятий день, день. Вообще буде дуже багато замовлень. Все, давайте, покажу. Все розкажу. Вгадайте, що? Правильно, ми приїхали. Чать. Ага, в общем, потеряла багато часу. Ну, нічого страшного, їдемо. Все. Все. Їдемо брати в магаз. Скільки нам їхати? Сім хвилин. Ще одне замовлення. Непогане, непогане. Пошли робити shop. У нас трошки нема бензина. Що делать? Їдемо десь. Непонятно де. Все, закончила. Сейчас одинадцять п'ятдесят три. Закончили ці посилки, їдемо додому. І я дуже хочу пісяти. Їхати тринадцять хвилин додому. Потім, мабуть, поїдемо ще.